Вітаю! Глибоко під землею залишились таємниці минулого. Кістки динозаврів, застиглі в часі комахи, сліди тварин, що існували дуже давно. Але чи замислювалися ви, як саме все це збереглося? Потрапити у клуб скам'янілих не так вже й просто. Для цього потрібна ідеальна комбінація факторів. Тож пропоную розглянути, як саме стати скам'янілістю. Що саме є скам'янілістю? Скам'янілість – це будь-яка збережена частина тіла, екскременти або відбитки організмів, що жили в далекому минулому, як от сліди стопи динозавра. Вчені сперечаються про те, що означає «далекий» у цьому контексті. Але якщо ви знайдете кістку, вік якої перевищує десять тисяч років, то більшість людей будуть вважати її скам'янілістю. Знаходять їх у осадових породах, які утворюються з ущільнених шарів ґрунту, глини та піску. Найбільш відомі місця пошуку – пустелі, гірські райони, печери, а також стародавні морські або річкові відкладення. Тобто скам'янілості можуть бути збережені у льодах річок, осадах вулканічного походження, застиглих ґрунтах. Зберігаються, як правило, тверді структури – кістки, екзоскелети, зуби, відбитки листя. Процес утворення скам'янілостей – це складний природний процес, що ще має назву фосилізація. Дозволяє органічним решткам зберігатися протягом мільйонів років. Звичайно, що якби всі рештки живих організмів ставали скам'янілостями, то наша Земля перетворилася б у суцільний архів минулого, ніде було б і яблуку впасти. Тож більшість організмів не мають такого привілею. Вони або розкладаються, або їх з'їдають. Тож, щоб стати скам'янілістю, потрібно врахувати дуже багато факторів. Перше, що потрібно зробити – померти у правильному місці. Лише п'ятнадцять відсотків гірських порід можуть зберігати викопні рештки. Тож найкраще помирати біля озера, річки або на морському дні. Бо якщо організм одразу прикриє шаром мулу або піску, це зупинить розкладання. Також скам'янілість – це результат певних умов, бо динозаври помирали мільйонами, а знаходимо ми одиниці. Решта не мали правильного поховання. Окрім того, дані, які у нас є, дуже неоднорідні. Звісно, що більшість земних тварин гинули не в осадових породах. Вони вмирали на відкритих місцях, їх з'їдали або залишали розкладатися під дією погодних умов до повного зникнення. Внаслідок цього в даних про викопні рештки аж до безглуздості переважають морські істоти. Приблизно дев'яносто п'ять відсотків усіх викопних решток, які в нас є, належать тваринам, що мешкали під водою, переважно на морських мілинах. Друге, що потрібно врахувати, це швидкість поховання.
Йдеться про те, щоб організм дуже швидко засипало без доступу кисню. Оскільки якщо організм закопує осадовими породами, не буде доступу до кисню, то й не буде бактерій, які живуть при наявності кисню, тож нікому буде розкладати тканини організму. Найчастіше серед скам'янілостей можна знайти кістки, зуби, панцирі, дуже рідко можна знайти відбитки шкіри. Третє, на що потрібно звернути увагу, це мінералізація. Організм похований, але що далі? Треба трішки почекати і відбудеться процес перемінералізації. Вода, насичена мінералами, як от кальцій, кремній, поступово просочують клітини організму. Після цього кістки перетворюються на камінь. Вважають, що лише одна кістка з мільярда перетворюється на скам'янілість. І останній четвертий пункт – це очікування. Звичайно, що потрібно очікувати мільйони років, поки прийде дослідник майбутнього з щіточкою, пензликом та зробить нове відкриття. Адже серед скам'янілостей можуть бути не лише динозаври. Одні з найстаріших слідів життя знайдено в каменях Австралії та Гренландії, які містять стародавні строматоліти – відкладення, утворені ціанобактеріями понад три з половиною мільярда років тому. Це перші бактерії, які винайшли процес фотосинтезу та змінили атмосферу планети, оскільки виділяли велику кількість кисню. Ці знахідки допомагали вченим зрозуміти, як зароджувалося життя та як мікроорганізми вплинули на формування нашого світу. Більшість скам'янілостей знаходять випадково. Їх можуть розкрити землетруси, розкопки або навіть дощі, які розмивають ґрунт. Тож немає гарантії, що організм врешті-решт буде знайденим, хоч як би він не старався. Отже, викопні рештки є дуже рідкісним явищем. Вчені вважають, що лише один із десяти тисяч організмів залишає після себе скам'янілість. Більшість організмів не залишають після себе жодного сліду. Це приголомшливо мало. Проте, якщо довіритися думці Річарда Лікі та Роджера Левіна, яка полягає у тому, що Земля за всю свою історію створила тридцять мільярдів живих створінь, а серед викопних решток представлено лише двісті п'ятдесят тисяч, то це зменшує співвідношення до одного виду на сто двадцять тисяч видів. У будь-якому випадку те, що ми зараз маємо, це лише нікчемна частина живих організмів, що мешкала колись у минулому. І це не дивно, адже потрібно врахувати дуже багато факторів, якщо організм має мету стати скам'янілістю. А що ви думаєте з цього приводу? На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі!